Яка оперативна ситуація на Херсонщині? Як почалася доба? Як вона триває?
Ну, на жаль, росіяни не припиняють атакувати Херсонщину, атакувати мирних жителів, атакувати інфраструктуру та просто домівки, в яких вже навіть не живуть люди. Прибережна зона вчора піддавалась обстрілам, горіли будинки. Також у нас спека, є загорання після скидів вибухівки, і трави, і домівок. Тому у рятувальників дуже багато роботи. За сьогодні у нас є четверо постраждалих. В Антонівці постраждали троє чоловіків, на яких скинули вибухівку росіяни, коли трошки, ну, там зранку було до обіду. Також внаслідок артобстрілу постраждала жінка, також в Антонівці. І ще двоє людей постраждали минулої доби. Це жінка в Херсоні літня і також в Станіславі ще одна людина. То наразі у нас шість постраждалих. Ну і продовжуються вибухи, хоча не так активно зараз, як вчора в такий же час, але все може змінитись до вечора.
Що відомо про стан постраждалих, пане Олександре? Чи, чи потрібна, можливо, якась допомога?
У більшості це осколкові поранення та мінно-вибухові травми, контузії, більше це середнього ступеня тяжкості постраждали, слава Богу, без тяжких поранених, і тому вони отримали допомогу амбулаторно або зараз проходять лікування, але життю нічого не загрожує, слава Богу.
Я хотів запитати, якщо, якщо дозволите, якщо е, зможете відповісти, щойно включався ваш тезко Олександр Даниленко, начальник е, групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД, і він, е, ми в розмові щойно говорив, він говорив, що росіяни почали використовувати в дронах вибухівці нарізки з арматури, ну, знаєте, як шрапнель, як оці касетні боєприпаси, типу такі а, імітовані. Чи, чи траплялися такі випадки на Херсонщині? Ми ж знаємо, що область, прифронтові області, вони потерпають від постійної атаки, від постійних атак F P V.
Так, вони, буває, начиняють дійсно якось, якимись підшипниками буває.
Mm.
А буває, просто скидають, це якщо там яка бригада там з них, з них працює, то вона особливості в них свої є. Але в більшості це просто або заряд від ер пе ге, або міна, або граната, яку вони приносять і скидають на людей.
Вибухівка. Була інформація деякий час тому в ЗМІ, в тому числі в західних, що росіяни тренують своїх пілотів на, ну, якби, я навіть не хочу це говорити, на людях, на, на українцях. Чи, чи є така інформація у вас?
Ну, не думаю, що це так, тому що те, що як вони полюють саме за цивільними, то тут навряд чи це тренування, тому що як вони ганяються і за автівками полюють, за автівками пролітають між деревами.
А це вже досвідчені, да, люди? Угу. Не, не люди, я перепрошую.
Да, то, мені здається, це професіонал.
Угу. Угу.
Да.
Угу. Угу. Людьми не хочеться їх називати, я, звісно, може, когось це чіпляє, я перепрошую, але ну, якось не повертається язик. А е, що хотів сказати, ще запитати, щодо будівлі Херсонської обласної військової адміністрації, її в четвер двічі обстріляли росіяни.
От.
А чи, чи планується її знесення тепер цієї будівлі? Чи, ну, я так розумію, що відновити її вже, ну, не варіант?
Навряд чи, дійсно, навряд чи ми її відновимо колись, або буде побудована нова.
Угу.
А, ну, але ну, таки зараз недоцільно там відправляти спеціалістів, щоб вони робили якісь оцінки, тому що там небезпечна зона, туди постійно прилітають і снаряди, і е, дрони скидають там вибухівку. Тому недоречно зараз це робити. Ну, але і нам, в принципі, туди ми там не сиділи і не планували найближчим часом сидіти. Вже коли буде безпекова ситуація дозволяти, то після війни, думаю, повернемося з цими, з цією будівлею.
Угу. А Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, напередодні він взяв участь у третьому міжнародному саміті міст і регіонів. Чи можете ви розказати, яких, можливо, домовленостей вдалося досягти з партнерами? Знаю, що шведська компанія передасть сучасні системи для очищення води.
Так, дійсно, ми підписали меморандум в посольстві Швеції. Якраз от люди приїхали зі Швеції, це представники цієї компанії на цей саміт. Ми зустрілися в посольстві Швеції та підписали меморандум. Вони планують доставити сорок установок для очистки води. Почнуть вони з Великоолександрівської громади. Ну і це нам дійсно допоможе, особливо після теракту на Каховську ГЕС, коли вода і пішла, і глибше стала, і якість змінилася. Ну і також підписали меморандум про стратегічне співробітництво з метрополією Нант, французькою регіоном. Там будуть співробітництво у сфері охорони здоров'я, у сфері відбудови, освіти. І зараз вже працюють спеціалісти метрополії та Херсонської області над тим, над дитячим психологічним здоров'ям, як це вирішувати, які потреби потрібні. Ну, тобто будемо розширювати це співробітництво.
Ви вже згадали про це, і я не можу оминути. Два роки тому, шостого червня, росіяни знищили Каховську ГЕС, і ми пам'ятаємо масштаби руйнувань після цього воєнного злочину росіян. Які перспективи відбудови оцього Каховського вузла? Коли може, ну, теоретично стартувати цей проєкт?
Ну, ви знаєте, мабуть, після закінчення війни, коли ми будемо хоча б розуміти, на якому ми, ну, що найближчим часом знову не буде, ну, це моя думка, не буде загрози, це, мабуть, є сенс про це починати розмовляти, розробляти проекти якісь.
Угу.
Тому що до цього, навіть після закінчення війни, є багато таких дуже важливих справ, особливо відбудова людям будинків, помешкань, в принципі, відновлення інфраструктури в тих селах та населених пунктах, де зруйнували повністю росіяни. А вже потім, мабуть, будемо відбудовувати, але це, я думаю, що питання більше до центральної влади, тому що там, думаю, якісь плани стосовно цього, там, як коли це треба зробити.
Ну і ще дозвольте одне запитання. Даруйте мені, але будуть кавуни херсонські цього року?
Відсотків будуть. Наші аграрії прогнозують більше тридцяти шести тисяч тонн кавунів. В цьому році засадили майже вчетверо більше кавунів на площі майже тисячу п'ятсот гектар, тисяч гектарів. Точніше, тисячу п'ятсот гектарів, вибачаюсь.
Угу.
От, і планується зібрати більше тридцяти шести тисяч тонн кавунів та динь. Тому о, я думаю, що попробують всі в Україні херсонські кавуни. Вони дуже смачні, і я думаю, що всі згадають той смак.
З нетерпінням будемо всі чекати, я думаю, вся країна на херсонські кавуни. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам і, ну, за можливості, звісно, спокійного вечора. Дякую.